Сушарка для овочів і фруктів Rotex R D шістсот двадцять Y – нове слово у здоровому харчуванні. Яку ж велику комору вітамінів вона допоможе заготувати на зиму? Дуже велику, адже об'єм сушарки цілих двадцять літрів, де містяться аж п'ять піддонів. Інженери Rotex потурбувалися, щоб туди могли вміщуватися великі плоди. Висота піддонів чотири сантиметри, діаметр тридцять шість. Температура встановлюється спеціальним регулятором. Він же є вимикачем. У цьому є беззаперечна перевага моделі Rotex R D шістсот двадцять Y над аналогічними приладами, де для припинення роботи потрібно висмикнути дріт з розетки. Сам же дріт сушарки Rotex для зручності встановлення апарату подовжений до ста сімдесяти сантиметрів. На коробці інформація щодо температури і часу заготівлі певних овочів і фруктів. Rotex – комфортна техніка для тебе.